Найкраща сироватка за цей рік. Проблемна шкіра, постакне, висипання і, можливо, навіть нерівний тон. Азелаїнова сироватка від Hillary. Так, уявляєте, в Україні теж є класна косметика. La Roche-Posay Effaclar Serum. Так, це дуже потужний засіб, можливо, не для всіх, але те, який він робить ефект, який дає результат. Клінсер Камедомед від Avene. А це насправді дуже комфортна штучка, його радять наносити саме зранку, але я люблю наносити і на вечір. Шкіра на ранок така гарна і сяюча. Зволоження і розгладження шкіри. Ну, про цей засіб не сказав тільки лінивий. Супер класна сироватка від Numbuzin, Намбазін. Класно зволожує, з постійним користуванням вирівнює якісь заломи. Skin 1004 голочки з матриксілом. Це такий plump шкіри. Я коли наносила її, шкіра одразу така не просто зволожена була, вона була як заповнена, вирівнювалась і, звичайно, вона давала класне сяєння шкірі. Це гель-крем, але я користувалася саме як сироваткою. Це дуже потужний засіб, який працює і з недоліками, і при цьому вирівнює морщинки, заломи. Ну, я в шоці була. Пори, мої улюблені пори. Сироватка для зменшень пор. З цієї лінійки купувала сироватку і пінку. І якщо користуватись кожен день, а я користувалась кожен день місяць зранку і ввечері, то так, ефект є. Більші пори дійсно ставали менш помітними і вони довше залишались чистими. А це насправді супер універсальна штука. Сироватка від Sun Bonaditer з зеленими томатами. Це моя нова упаковка, великий розмір, і я використала трішки, але тому що в мене вже була маленька версія, якою я користувалась влітку, і муа, сироватка, ця ампула розгладжує шкіру, бо тут є волюферін, волюфлайн, валюфалайн, ви зрозуміли. Також колаген, але головне екстракт зелених томатів і PHA, завдяки чому і звужуються пори, вони стають більш чистими. І знову ж таки, напевно, завдяки тому, що вони довше залишаються чистими, вони стають такі менш помітними. Пігментація і нерівний тон. Про цю сироватку від Білап я робила окреме відео. Я повністю її використала, оце вже просто воно не дістається. Це настільки класна і дуже бюджетна штука. Яка бюджетна? Дешева штука. Я користувалася нею місяць зранку і ввечері. Тон дійсно став краще. Я вам зараз додам фото, яке в мене обличчя до цієї сироватки, яке воно, ну, після. Супер круто працює з літньою пігментацією. Трішки повільніше працює зі старою пігментацією, але все одно працює. У мене вже є друга упаковка. І так, зараз у мене на обличчі немає ніякої косметики, окрім віску для брів. А поділіться вашими улюбленими сироватками за цей рік. Муа.